Новини на TV4 про головні події краю далі у випуску «Провінційні вісті». У Тернополі тривають технічні обстеження житлових будинків, пошкоджених під час російської атаки дев'ятнадцятого листопада. За попередніми результатами зовнішнього огляду, будинок на вулиці Стуса вісім не підлягає відновленню чи реконструкції. Про це повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. Натомість у будинку на вулиці п'ятнадцятого квітня тридцять один найбільше постраждали два під'їзди, які повністю вигоріли. Однак попереднє технічне обстеження підтвердило можливість їхнього відновлення шляхом капітального ремонту. Після цього мешканці зможуть повернутися до своїх домівок. Тим часом у місті вже проводять першочергові відновлювальні роботи. Зокрема, розпочали встановлення нових вікон. Історії українців, долю яких зламала Росія, з кожним днем стає все більше. Одна із них – тернополянка Тетяна Ладанюк. Під час ворожої атаки у місті дев'ятнадцятого листопада жінка втратила дім, але змогла врятуватися сама. Що вона пригадує з того ранку та як вибралася з вогню, дивіться далі.
Втратила дім, але змогла зберегти своє життя. Тернополянка Тетяна Ладанюк жила на третьому поверсі будинку на вулиці п'ятнадцятого квітня. Щоранку о сьомій вона вирушала на роботу в місцеву кав'ярню, де працює прибиральницею. Та ранок дев'ятнадцятого листопада був зовсім іншим. Жінка згадує, що прокинулася від вибуху, швидко одяглася і пішла у ванну. Там пролунав ще один удар та щось впало на спину. Тоді Тетяна зрозуміла, що квартиру потрібно негайно залишати.
Стала відкривати двері, не можу відкрити, вони заблоковані. Я стала стукати руками, ногами, якось вони піддалися, я їх вибила. Вийшла на площадку, стовп всього, всього диму, пилі, налякана, нічого не видно. Думаю, чи є там, як сказати, панелі, чи можна по них пройти, чи не можна по них пройти. Кричу, поможіть, нікого не чути.
Тетяна розповідає, спускалася сходами майже навмання, перевіряючи кожен крок руками й ногами. Так вона дісталася першого поверху, однак вхідні двері знову виявилися заблокованими. Жінка каже, люди на вулиці допомогли їх трохи прочинити, і саме через цю вузьку щілину їй довелося вибиратися, бо іншого виходу не було.
Ой, якось вилізла з того, і то, що я побачила на вулиці, це, це страхіття. У мене почалася паніка, почалися крики за, за страх за тих людей, які там кричали наверху.
Ой, і так, слава Богу, що я хоч спаслася і вийшла звідти.
Власниця кав'ярні, де працює Тетяна, Анна Вєтрова, розповідає, після перших вибухів вони одразу зателефонували працівниці, аби переконатися, що з нею все гаразд. У слухавці почули крик і паніку, але зрозуміли – Тетяна жива. Згодом цього ж дня жінка все ж прийшла на роботу. Переконує, у такий спосіб було легше пережити події того ранку.
Ми сиділи, розмовляли, і вона от дуже багато всього розказувала, як виповзала, як якісь люди відкидали каміння, то все, що вона пам'ятає зразу. Вона з нами вже працює довго і вона дуже скромна, вона, ми її постійно, люди пишуть, питають, що з чим допомогти, ми її питаємо. Вона каже, нічого не треба, дякую, що жива.
Будинок Тетяни Ладанюк зруйнований і жити там більше неможливо. Та вже з першого дня після атаки знайшлася сім'я, яка надала їй тимчасове житло, а роботодавці постійно підтримують упродовж цих складних днів. За словами жінки, саме ця підтримка дає їй силу триматися і рухатися далі. Тетяна згадує, як їй дозволили зайти у квартиру, щоб забрати хоча б документи, якщо вони вціліли після удару. Каже, тоді вкотре переконалася, що попри біль і втрати українці залишаються згуртованими.
Я йшла, як сказати, не пам'ятаючи себе. І от підходить жінка, і в мене руки зайняті, бо несла дещо ці документи, це все, каже. Я бачу, у вас біда, візьміть гроші. Я кажу, дякую. Я навіть не мала їх як взяти, бо в мене були руки зайняті, вона мені в карман положила. Я вже потім дивлюся, вона мені, так, так як для мене це так багато, тисячу гривень дала.
Крім того, власники кав'ярні потайки відкрили для Тетяни збір. Спершу вони нічого не говорили, бо не були певні, як вона відреагує, тож вирішили повідомити вже тоді, коли назбирають певну суму і зроблять їй приємний сюрприз. Момент повідомлення про такий подарунок наша знімальна група застала особисто.
Вирішили, що ми там від себе вам суму виділимо, яку можемо, а потім собі сіли і подумали, що ми ж можемо організувати збір. І відгукнулося дуже багато людей. Так, вас підтримало дуже багато людей, і ми вже назбирали більше триста п'ятдесят тисяч гривень.
Ой, Господи.
Так.
Долучитися до збору та підтримати Тетяну Ладанюк можна за номером картки, який ви бачите на екрані. Також реквізити можна знайти на нашому сайті TV-4 та ю а у розділі «Допомога».
У Карітас Тернопіль відкрили центр підтримки для мешканців, які постраждали внаслідок російської атаки дев'ятнадцятого листопада. Там можна отримати одяг, взуття, продукти, засоби гігієни та інші необхідні речі. Волонтери працюють на локації щодня з дев'ятої до сімнадцятої нуль нуль та закликають усіх небайдужих тернополян долучатися до допомоги. Як саме, розповідаємо у сюжеті.
Отримати одяг, продукти, білизну, засоби гігієни та інші необхідні речі. Карітас Тернопіль допомагає постраждалим унаслідок російської атаки дев'ятнадцятого листопада. На базі благодійної організації відкрили центр підтримки. Там щодня працюють волонтери та фахівці з психологічної та юридичної допомоги. Будь-яка підтримка людям надається безкоштовно.
Також у нас працює кол-центр, де є відповідальні фахівці, які зустрінуть людину, які уточнять, з якими потребами людина звертається, скільки сімей є у родині і яку допомогу ми можемо надати. Додаткова послуга, яку можуть отримати люди, це безкоштовне прання, це послуги нашої соціальної пральні.
Також підтримку постраждалим містянам надала міжнародна організація «Ротарі» у співпраці з українською громадою у Норвегії. Разом вони зібрали та передали до Тернополя взуття різних розмірів, включно з дитячим.
Взуття є не всіх розмірів, але наші фахівці підбирають цей розмір, який потрібен людині чи дитині, якщо є дитина у сім'ї, яка потерпіла.
Крім надання гуманітарної допомоги, благодійна організація забезпечила тимчасовим прихистком одинадцятьох людей, які залишилися без житла. Базову підтримку вже отримали десять сімей, що мешкали у будинках на вулицях п'ятнадцятого квітня та Стуса. За словами Аліни Муц, перелік потреб постраждалих оновлюється щодня. Основна допомога надходить від закордонних громад та небайдужих жителів Тернополя.
Постільна білизна зараз потрібна, рушники, одяг просимо не приносити, тому що його є дуже достатньо і знаємо, що є і в інших штабах, це і в двадцять сьомій школі, і в двадцять другій школі ми комунікуємо. Просимо, якщо хочуть люди долучитися, слідкувати за в соцмережах, ми постійно оновлюємо цей список, а також телефонувати і запитувати, що саме потрібно.
Постраждалі тернополяни можуть отримати допомогу щодня з дев'ятої до сімнадцятої нуль нуль за адресою вулиця Замонастирська, один. Також можна звернутися на гарячу лінію за номером нуль шістдесят сім двісті сімдесят три вісімдесят один сімдесят шість. Унаслідок ракетного удару в Тернополі багато господарів роз'єдналися зі своїми улюбленцями. У соцмережах з'явилися десятки оголошень про пошук загублених тварин. Тернополянка Олена – одна з тих, хто спершу втратив, а згодом знову знайшов свого чотирилапого друга. Як рятувальники знайшли кішку Мілку та які основні поради допоможуть під час пошуку тварин – далі у нашому сюжеті.
Я бачу, як вилазить один рятувальник, оцей, який зголосився мені спочатку допомогти, і простягає руки. І просто це, це не передати словами.
І він передає кішку.
Олена Гекава міцно обіймає свою знайдену кішку Мілку. Чотирилапа опинилася під завалами багатоповерхівки внаслідок ракетного удару у Тернополі дев'ятнадцятого листопада. У момент атаки майже всім членам сім'ї вдалося вибратися з квартири на першому поверсі. Найменшу чотирилапу Соню швидко забрали з собою, а от налякана Мілка побігла в невідомому напрямку.
Квартира довга, досить велика, багато пилу, бруду і з ліхтариками не видно. Ми, ми, ми не бачили, куди вона просто побігла. І ми розгубилися, і вона розгубилася. Шукали до останнього, поки вже рятувальники нас не покликали, що небезпечно, потрібно вийти.
Небезпечно, треба вийти.
І серце боліло весь той час.
Під час розбору завалів рідного будинку власники Мілки приходили та розпитували рятувальників, які, за їхніми словами, бачили тваринку та давали надію. Паралельно розмістили всюди оголошення у соцмережах з пошуком кішки. Вони вірили в диво, яке таки сталося на третій день пошуково-рятувальних робіт.
Хлопці там витягнули, Лена попросила.
Знайшли вони її по слідах в квартирі.
Там кругом пил, бруд, і видно було її сліди.
Знайшли по слідах біля пустих тарілочок в кухні.
Біля пустих тарілочок вона там своїх сиділа, де ну, її місце було.
І от, і от так. І так я не хотіла її спочатку віддавати.
Після пережитого Мілка майже не їла. Хоч видимих травм у кішки не було, але вона перебувала у шоковому стані. Це підтвердили ветеринари клініки Вет Євролаб під час огляду. Тварині надали всю необхідну першу допомогу.
Ну, є такі препарати, які забирають шоковий стан. Ми робимо зараз протишокову терапію, але перед тим мені потрібно е, розуміти, е, як функціонує організм повністю. Не бійся.
Після ворожої атаки до ветеринарної клініки звернулося більше п'ятнадцяти власників чотирилапих, тварини яких потребували допомоги. Постраждалим собакам та котам послуги надавали безкоштовно.
Як правило, всі приїжджають з в стресовому стані, якогось такого важкого стану, що там сильні опіки були чи переломи, на щастя, не було, але були різні розтяжки, були різні зовнішні травми. Тобто, в основному, це саме перше і саме важче – це стрес, дуже великий стрес.
Після трагічних подій у Тернополі у соцмережах продовжують з'являтися десятки оголошень від власників чи опікунів з пошуками загублених тварин. Кінологиня Катерина Кузик каже, шанси, що собаки чи коти можуть повернутися додому, завжди є. Адже здебільшого вони є територіальними тваринами, які стараються перебувати на своєму місці проживання.
Якщо собаки, вони зазвичай рідко віддаляються занадто далеко.
Від будинку. Кішки перевірити підвали, перевірити кущі, перевірити високі дерева, тому що коти можуть безпосередньо залазити і чекати в стресі, вони не будуть злазити. В стресі вони будуть ховатися, забиватися далі і глибше. Собаки також потрібно обійти, звичайно, увагу обов'язково звернути на смітники, тому що тварина буде шукати собі їжу.
Кінологиня зазначає, у критичних ситуаціях важливо діяти на випередження. Один із ключових кроків – подбати про ідентифікацію тварини, встановити мікрочіп або принаймні нашийник з адресником і номером телефону власника.
Собаки бачать світ носом, і запахи, які є, які укутують будинок, перебиті димом, дуже сильно змінюються. І, відповідно, собаці може складніше, тому вона буде повертатися на місця постійного вигулу або прогулянок.
Під час ракетної атаки у Тернополі рятувальникам вдалося витягнути з-під завалів також живого папугу та восьмирічну кішку Мію. Олена Гекава сподівається, що інші теж зможуть воз'єднатися зі своїми чотирилапами, як і вона з Мілкою. Тернополянка вірить, що щасливих історій буде більше.
Розкажіть про стометрівку, Єліся чи підпільні бари. Тернополяни та гості міста можуть презентувати свої тексти про локації неформальної культури у нашому місті. Такий проєкт реалізовує Інститут міської культури. Подробиці далі.
Розкажи свою історію. Тернополян та гостей міста запрошують долучитися до проєкту, присвяченому локаціям неформальної культури у нашому місті. Зробити це можна, якщо ви пишете тексти та маєте цікаві історії. До ініціативи вже запросили відомих авторів, серед яких Юрко Матевощук, Людмила Нечай, Ярослав Качмарський тощо. Організатори очікують і на нові імена. В результаті проєкту мають випустити артбук.
Немає жанрових обмежень, так само, як і немає ніяких обмежень для авторів, незалежно ваш вік, віросповідання, не знаю, сексуальна орієнтація, все це не грає ролі. Якщо ви хочете розповісти, надсилайте свої історії, поезії, оди, памфлети, сатиру, інтерв'ю, як завгодно ви хочете, можете це запакувати. Цікавинкою цього артбуку буде те, що кожен текст буде оформлений іншим тернопільським художником або дизайнером. Таким чином буде дуже комплексне представлення нашої цієї неформальної сцени.
Теплі спогади про локації неформальної культури можуть стосуватися, до прикладу, Тернопільської стометрівки, Єлисейських полів, підпільних барів тощо. За словами Марічки Юрчак, це не перший такий проєкт на вказану тему. Ще минулого року втілили виставку, присвячену історіям неформальних культурних ініціатив міста доби незалежності.
Глобальна мета така – перетворити оцю нашу культурну спадщину неформальної культури в загально визнану, прийнятну і привід для гордості для тернополян.
Тексти прийматимуть до першого грудня. Найкраще публікують в артбуці, а їхні автори отримують грошову премію у розмірі однієї тисячі гривень. Електронне видання планують розповсюджувати безкоштовно. Друковані примірники надішлють на двісті локацій неформальної культури по всій Україні. За словами Марічки Юрчак, надалі планують випустити кілька номерів артбуків, зокрема про ініціативи, об'єднання тощо.
На цьому випуск новин завершується. Будьте сміливими, не бійтеся втілювати свої мрії в життя та пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.